Привіт! Зараз розповім про настільну гру К3. Це в нас така малесенька абстрактна гра у такій незвичній коробочці. І ця гра грається від 2 до 4 гравців, доволі швидка, маленька абстрактна гра. І давайте я вам розповім її правила, потім ми зіграємо невеличкий летсплей, а потім я поділюся власними враженнями. Тож, ось що в нас тут всередині. Купа різноманітних отаких от штучок. Ось так вони виглядають. В нас тут є різні кольори. І ще в нас є отакі білі, вони важливі для гри, вони відрізняються. І отакі ніби без кольору, не кольорові. Це все в нас оці дерев'яні компоненти, це в нас власне гра, і вони в нас всі у мішечку. К3 – це в нас власне назва третьої за величиною гори у світі. Є Еверест, потім К2, і оце К3, яка також написано, називається Broad Peak. Ніколи не чув цієї назви, але це абстрактна гра, яка просто за ідею бере оце збирання на гору. Тож, на початку гри ви відділяєте білі та некольорові фішки, а всі інші поміщаєте у ваш мішечок. Потім ви викладаєте 9 фішок у ряд, притискаючи їх сторона до сторони, ось таким чином, і викладаєте їх в ряд на центр столу. Але якщо вийшло ось так, як в мене, що у вас менше 4 різних кольорів, ви їх скидаєте, робите це знову, тому що тут важливо, щоб чим більше кольорів, тим більше різноманітність у вас. Це потрібно зробити. Давайте ще раз перезберу. Це в нас базовий табір, на який ми будемо з вами збиратися. В залежності від кількості гравців, кожен з гравців отримує різну кількість фішок з цього мішечка. Тут є ось така табличка, на якій написано, скільки у вас гравців і скільки фішок ви ще собі добираєте. На двох гравців кожен отримує 2 білих, 2 некольорових. Тут вони називаються натуральними. Два натуральних. І тепер ви по черзі набираєте по 3 фішки з цього мішечка собі у запас. Поки ви не назбираєте ту кількість, яка тут вказана. У грі на двох кожен з вас повинен назбирати по 17 фішок. Це все, що у нас приготування до гри, але це така настілка, в якій в першій партії вам це буде не дуже зрозуміло, але з другої партії ви вже зрозумієте, що приготування в цій грі – це реально частина гри. Тому що тепер, коли кожен з вас отримав оці свої фішки, це буде ваша власна така піраміда. І ви повинні побудувати цю піраміду. І це побудування цієї піраміди – це і ваше планування того, як ви будете грати. Далі поясню чому. Ви вибудовуєте кожен свою піраміду, так, як самі того захочете.
Першим ходить той, хто перший добудував свою піраміду. Ви тепер можете брати тільки ту штучку, на якій нічого не стоїть. Тобто ваша піраміда, чим далі, тим більше у вас буде варіантів того, як ви можете походити. На початку можете походити тільки верхньою фішкою. При цьому цю фішку ви можете виставляти на одну з цих так, щоб вона стояла на двох інших, але обов'язково, щоб одна з них, та, яка буде знизу, була того ж кольору, як та фішка, яку ви виставляєте. Тобто тут я можу виставити її, оцю шоколадну, або сюди, або сюди. Ось я виставив, і з наступного ходу в мене вже два різних варіанти. Цей гравець ходить і виставляє свою фішку зелену сюди. Я тепер можу або жовту, або синю виставити, і виставляю синю сюди. Тепер він може виставити або шоколадну, або зелену. Він виставляє, наприклад, зелену сюди, але коли ви виставляєте фішку на два кольори, і вони обидва однакові, це для вас мінус. Гравець, який ходив до вас, на двох гравців, це просто інший гравець, може взяти одну з ваших фішок, яку можна зараз взяти, і собі її бере, і тепер це одна з фішок, якою він може походити. Причому, якщо у вас вже є така фішка, вона перед вами лежить, то як штрафну фішку за те, що ви походили на два однакових або на два натуральних, про це я пізніше розповім, то у вас можна забрати одну з доступних, тобто і ту, яку ви забрали вже іншому гравцеві. І це важливо, тому що програє той, хто не зможе ходити. І чим більше у вас додаткових фішок, тим більше варіантів у вас ходити. І давайте ще я походжу. Ось я забрав цього гравця за те, що він поставив сюди, щось він затопив. І я тепер якраз оцю жовту покладу сюди. Ходить цей гравець, він коричневу ставить сюди, цей зелений ходить сюди, цей жовту сюди. Я тепер можу ходити натуральною. Натуральна – це джокер. Вона стає на будь-які фішки. І причому на неї також можна поставити будь-яку фішку. Ну а дві натуральні також будуть провокувати з собою штраф. Ну і цю натуральну, якби я поставив сюди, це також внесло б за собою штраф. І так ми граємо до тих пір, поки хтось з гравців не зможе ходити. Як тільки це стається, тобто або у вас закінчилися усі фішки, або просто вас заблоковано, то ви програєте. Ще те, що я забув сказати, це те, що у вас є оці білі фішки, ви можете її використати, відкласти в бік, таким чином пропустивши хід. Це такий варіант сказати пас. Це насправді усі правила, тут вони елементарні, це швиденька і дуже зрозуміла гра. І давайте ми зіграємо в неї. Привіт! Ми граємо зараз у настільну гру К3, і до мене приєдналася Катруня, щоб грати у К3.
Привіт!
Катерина послухала тільки що правила цієї настільної гри разом з вами. Дуже гарно їх усвоїла і точно не буде піддаватися.
Ні, не буду.
Я теж не буду піддаватися. І ми зараз в цю настілку зіграємо.
Принаймні спробуємо.
Ну тут не важко, тут не те, що...
Я буду старатись.
В правилах ще є окремо кооперативний варіант, і ми, напевно, спробуємо і його. Я вам розповів, все те саме, просто ви разом намагаєтеся виграти. А зараз ми зіграємо стандартно. Ось ми відклали ці штуки, викладаємо наш базовий кемп з 9 штук. Це у нас базовий кемп, і тепер починаємо по 3 штуки собі отримувати. Ці 4 тобі.
Угу.
Так, тут у нас дуже гарний базовий кемп, тому що всякі кольори є різні. Червоних там багато, в мене мало. В тебе що там з червоними? Ага, в тебе теж не густо.
Поки так.
І ще дві. О!
І там ще залишається?
Ну да, ще залишається, що точно ти завжди не всі використовуєш.
Угу. Окей.
І тепер ти вибудовуєш 6 в нижньому ряду.
Окей.
Вибудовуєш собі штуки.
<laughs> Оце ми такі, да? Сидимо щось.
Перший побудував.
А, і ти перший будеш ходити.
Да.
Окей, добре. Поїхали. Какуньку поставив. Це джокер, на нього теж можна будь-яку. Окей. Ага. Угу.
От говнуля.
Ну, ти теж знаєш, так собі. О, жовто нема куди ставити. Це сумно. Я ж можу не обов'язково це, ну, брати і тут. Ну, типу, поверх недобудований, це пофіг.
Да.
Окей. Давай так.
Ти забираєш в мене якусь.
Так, я білу хочу. Можу?
Да, і тепер ти ходиш.
Добре. Зараз. У мене теж не те, щоб... А, ну хоча, давай так.
А, у нас кількість варіантів відкривається, а там кількість варіантів зменшується.
Це що ти маєш на увазі?
Ну тут чим далі, тим менше, а тут чим далі, тим більше.
Ну так. Так.
Вау.
Я білу скидаю.
Забирай в мене якусь.
Та я не знаю, яку. Давай. Це ти. Давай так. Синеньку. Наша вона мені?
Щоб фігню свою поставити цю.
Так, мабуть. Скидаю білу.
Забирай в мене щось.
Синю.
Може, ще щось забереш?
Ні, я не хочу. Ой, а що трапилось? А, ти не можеш ходити.
<laughs> Ти така мерзка.
Дякую. У мене був дуже гарний вчитель.
Ми зіграли, це твоя перша партія. І ти мене вздрючила.
Так. Ну, виходить.
Як тобі гра?
Прикольно. Прикольно, прям класно. Цікаво, ну, вдвох, мабуть, це таке більш напружено стратегічно, коли більш до скількох людей грається.
До 4.
Ну, це класно. Там тоді треба...
Але на 4 ще вибивають, і ми до останнього залишаємось.
Угу.
Тоді зразу враження вже тут. Я думаю, що це супер гра, бо вона елементарна, швидка. Бо будь-кому можна пояснити. Це класна транспортабельна гра, її можна з собою брати. І я насправді брав її з собою, і ось в кафе ми замовляли. І цю партія грається до того, як вам принесуть заказ.
Угу.
Тобто на двох вона за 15 хвилин грається, якщо ви знаєте, ну, якщо правила знаєте взагалі.
Угу.
Я в неї ще грав в потягу, вона вилізає на потяг, але вона важко це будувати. І тому я оці штуки їх клав, типу вони в мене лежали, знаєш, бо коли воно стоїть, важко.
Угу.
Але сама механіка мені відчувається якось дивовижно, що ось ми, ну, плануємо те, як воно, ну, як воно візуально класно все працює, що ти знаєш точно, які фішки тобі ходить, і наскільки на початку елементарні ходи, в тебе один-два вибори, типу з двох штук, ти взяв, походив, ну, вони прямо, і вона чим далі, тим більш напружена стає.
Угу. Так. Угу.
І оце напруження, яке в партії, що є flow партії, яке змінюється, мені подобається. І при тому, що приготування до гри — це теж частина гри, оця. Коротше, це прям класна, сучасна така абстрактна гра. І прикольно, що є ця тема, типу, про гору, і що ми збираємось на гору, щось таке.
Ну так. Ні, ну справді виглядає як гора. Прикольно.
Зіграємо кооперативний варіант.
Давай спробуємо. Мені прям сподобалось.
Ми з Катериною тільки що зіграли вже кооперативний варіант, і ми перемогли, але звук не записався, тому зіграємо ще раз. Але повірте нам, ми перемагали.
Там була феєрична перемога.
Але ви цього не побачите.
Ні, ти можеш фотку вставити. Там, де...
А зараз ми зіграємо, і ми, прикинь, зараз просто вдручимося, і люди такі: да-да-да.
Та, да, ми так вам і повірили. Ні, ну давай, ми зараз.
Давай, погнали. Ой, хороший, хороший. Синій. Синій один.
У мене багато їх.
І синіх до хера.
Угу.
Я думаю, що синій будемо тоді весь отак вверх, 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 вверх.
Угу, так. Блін, жовтих теж дофіга. І в тебе, і в мене, а тут там тільки один.
Да, тут будемо жовті ще сюди. Пу-пу-пу. Тоді я наверх жовтий перший, потім чорний, зелений. Я ось як придумав, я йду з протилежної сторони, не знизу, а зверху йду.
А, прикольно.
Синій ще. Синій, синій. Ця гра трішечки про програмування, тому що ти намагаєшся прорахувати наперед. Вже трішки вірніше побудував.
Так, ми обговоримо тактику, стратегію.
Ні, просто ходимо.
Просто ходимо. Окей.
Намагаємося не програти. Так, какашечка.
Какашечка.
Какашечка сюди.
О, а на що ти створюєш таку ситуацію, там, де буде два?
Я согласен.
Тут є. Угу. Так, давай якраз сюди червоний, ти туди зелений. А? Ага.
Сюди зелений.
А. Так, а ти будеш що робити?
Синій сюди ставить.
Окей.
І ти синій сюди.
Я жовтий хочу.
Давай. Молодець.
Бо нам жовті треба розвивати.
Ну, яка?
І сині теж. А, два поруч.
Так сюди синій, а туди какашечку. Я поставлю.
Правильно. Какашечку. Добре. Можна я порівняю? Щоб було рівненько, гарненько. Так. В тебе зелений туди, червоний сюди піде. Ні, червоний туди погано.
Чого? Ага.
Буде два червоних, але і синій теж не дуже.
Да, сюди червоний. Да. Ну, щось придумаємо.
А зелений тоді нема буде. А, зелений туди. Давай тоді я сюди червоний. А туди ми зможемо такий джокер.
Бу-бу-бу-бу.
Угу. Я піду жовті.
Джокери ставлю сюди.
Так, супер. Давай тоді сюди синій, а туди червоний піде. Згоден?
Типу помінять? А, да.
Ну так, да, щоб було, типу, не було два.
Вау.
А туди червоний. Добре. Ні, я мала на увазі сюди червоний.
Да, я згоден.
Ой, в тебе щось впало. Так, супер. Отут залиш мені. А, тут залишиться або для зеленого, для какашечок, для шоколадок.
Да.
Для шоколадок. Тепер і в тебе синій, і в мене синій. Давай один синій сюди піде, а інший туди.
Угу. Супер. Блін, дофіга в тебе жовтих вообще. Жах.
Джокер став.
Сюди?
Угу. Я буду жовті десь пхати. Синіх мало. Давай, синіх тобі залишимо так, щоб вони ось тут два були.
Угу.
А я міг жовтий поставити десь тут. Бо жовтих багацько.
Тут ще в тебе буде місце. А отут для зеленого, а отут для какашечки.
О, що це? В тебе білий? Викидай білий.
Давай.
Бо якраз ти коричневий. Давай я, і ти коричневий сюди поставиш.
Угу, давай. Чик.
Зелененько сюди.
Угу, добре. Синеньку піду поставлю.
Да, і треба оцей останній джокер для червоних зберегти, бо дивись, бо червоних нема.
Бо. А чому в мене так з'їхало? Щось посунулося. Угу, да, червоні ми зовсім закрили. Бо хтось їх на низ залишив нашу. Ох. Вибач, вирвалося. Так, окей, синій.
А синій хто в саме низ положив?
Ну що? Дурне.
Оце, кстати, оце буде місце для синього. Давай, оцей коричневий, блін. Жовтий сюди. Ти якось звірни.
Давай. Сюди коричневий, і там ще щоб зелений розвивати далі.
Угу.
Жовтий сюди.
Давай, ти.
Так, я.
І ти зараз синій поставиш, і ми від них позбавляємося.
Угу.
Що я ставлю, ти?
Може. А, ні, зелений не добре.
Давай сюди джокер.
Тоді мій зайвий.
А другий джокер на от.
А тоді будуть залишатися жовтий і коричневий. В тебе джокер краще стоїть.
Давай я прибираю, ти ходиш синій все.
Так, давай. Синій.
Все, ти довольна?
Все, синій ми.
Пока синій, жовтий ставлю.
Угу. Чудово. Тепер я можу какуню.
Какуню давай.
Шоколадку. Давай не забувати, це шоколадка. Чик.
Що у нас так багато жовтих тут? Що це таке?
У нас ще є жовтий.
Зелено.
Зелену. Ну, мені, мабуть, доведеться або.
Джокер сюди пхать. Я тоді червону на нього ставлю.
Угу, давай.
Какуню.
Сюди какуню.
Какуню давай. Давай какуню.
Почекай, а жовті?
Давай, все нормально. Все нормально, там вон жовті є. Все, йдемо, дивись. Оп, оп. Зелену. Або жовту.
Джокер ще.
Ще є джокер. Та ми зараз виграємо, давай. Давай. Давай, Катюха, не переживай, давай. Пау! Це победа.
І я пропускаю.
Да.
Ну, клас, давай.
Йоу! Йоу! Сюда!
Так ще й з Джокером залишились.
Пау!
О! Чекай, там в правилах казали, що треба не залишати сміття за собою. Ти чим слухав? Ти ж читав.
Собаки з'їдять.
Як тобі?
Клас! Мені дуже сподобалась ця гра. Компоненти приємні, супер, подобається. Сама гра easy to learn, hard to master. Правила не складні, але є де місце поміскувати, подумати. Мені прям вау. Процес дуже класний.
Я думаю, що класний процес, класно візуально те, що ти бачиш свої ходи, взагалі, ось як це, те, що ти бачиш завжди штуки, яким ти можеш походити, як це прикольно працює, що на початку в тебе тільки одна, а потім все більше.
Угу.
Я не бачу, що тут прямо на дуже hard to master, що мені здається, не так багато регравальності, що це не шахи, знаєш. Але вони тут є регравальність, і що ось не кооперативна, вона, в принципі, досить проста, але напружена. І ще цікаво на декілька гравців спробувати, що це по-іншому трішки процес буде.
Так.
Але якщо з супротивником, то це прораховувати, які в тебе, які в іншого. Прикольно. Оце ось класна гра, що вона проста, і можна будь з ким спробувати. І це вона візуально такий вау-ефект, вона дуже транспортабельна і проста така, що з ким завгодно можеш зіграти. Це топовий, класний сучасний абстракт К3.
Я думаю, що все ж таки hard to master, особливо якщо на чотирьох гравців, коли на двох важко було планувати, але я знаю тільки, ну, через один хід.
Hard?
А якщо нас четверо, мені здається, це було б складніше і було б більш так. Отак.
Угу.
Клас, хочу спробувати на більшу кількість.
Ще спробуємо і розповімо у відгуках.
Вау, супер, дуже подобається. Так.
Наприкінці відео, як зазвичай, ми порадимо дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку ми порадимо, це настільна гра «Арідник», тому що в ній це зовсім інша гра за процесом, але в ній також є гори. Якщо вам саме ця тема близька і хочеться більше якихось рідненьких Карпат, то настільна гра «Арідник» – це якраз українська гра про українську мальопису, де ви вибудовуєте полонини та гори і зустрічаєтеся з міфічними різними істотами та збираєте овечок. Приємна і цікавенька стратегічна настільна гра.
Друга гра, яку ми порадимо, це Вулик Кишеньковий. Також маленька абстрактна гра, яку дуже легко взяти з собою. Дуельна, дуже цікава, де ви будете переставляти комашок і намагатися захопити бджолу суперника.
І вона також дуже транспортабельна, і там компоненти також в мішечку. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.
Спокійної вам та нудної ночі!
Хорош!